Доброго вечора, точніше вже, напевно, доброї ночі глядачам. От є у мене ось такий красень. Як його краще. Приніс його сьогодні. І от зараз я його буду знімати шкуру. Шкіра непогана. Не знаю, як вийде, але буду намагатися зізняти його якнайкраще поетапно, розповідаючи всі подробиці. Вон ще в мене є он такий звір. Припер я його, ледве припер здоров'ячий. Ну, то вже до кінця сезону мені гарантовано хватить приманки. І ніж. Ніж у мене ось такий. Це саморобний ніж. Лезо старого рубанка. Колись я собі зробив. Ну, і він працює наче непогано. От спочатку я зараз зніму шкіру, а потім вже буду її натягати на п'яльця. П'яльця ось, до речі, стоять. Реєчки і клиночок. Вони між собою не скручені, не збиті. Окремі рейки. Я покажу, як буду на їх натягувати. Раніше я робив їх різні, і дерев'яні, і металеві з прутка. Але одна біда, потім дуже погано їх знімати шкірку, коли вона засохне на їх. З цими реєчками проблем таких не виникає. Так, спочатку буду прорізати ось тут. Одну, іншу лапку. Потім розпускаю під хвіст сюди. Ну, буду поетапно намагатися зняти. Ну ось, зробив я прорізи. Так, щоб краще видно було ось тут. Потім сюди я заставляю ніж і протягую до жопи, скажімо так. Ця теж вже прорізана. Протягую сюди. Ну, ось так. Ось прорізаю її. Погано видно, вона на зиму шубка в її гарна. Ось тут прорізав. І зараз там навіть і підрізати особливо не треба. Просто пальцями я придержу, притримуючи м'ясо, відтягую шкірку, і вона злазить навколо лапки. Тільки обережно не відірвати. Ну ось, приблизно вийшло ось так.
Далі потім я наче вивертаю лапку. О, фалангами доверху. Ось так. Ну, тут треба трішки підрізати. Відтягую за шкіру і підрізаю. До того часу, поки остання фаланга пальців не залишиться, підрізаю по кругу і відтягую. Одну лапку, потім іншу. Ну ось, так приблизно. Пучка залишається на шкірі. Тут лапки я майже, пальці майже зняв. Хай сфокусується камера. Не хоче крепко. О! Єдине, що тут один з цих пальців коротший, ось цей. І треба, коли витягуєш його, обережніше, щоб він не вискочив разом з кігтем. Я його відкушу першим. Роблю я це дуже просто. На останній фаланзі ось є бокорізи. Клац, клац. І не треба заморачуватись. Можна, звичайно, ножем відрізати. Так я теж робив. Але спробувавши бокорізи, багато зручніше. От зараз цю лапку я теж так само зніму. На останній фаланзі біля самих кігтів повідкусую і виверну лапку на місце. Ось крайні пальці я вже відкусив. Щось камера погано фокусується, коли близько знімаю. А три середніх ще відтягую трішки далі. Просто кожен з них я так пальцем впираюся в нього і відтягую. І вони злазять аж до самих кігтів. Одне, ну, треба не перестаратися, щоб не повиривати кігті. Я перепрошую за якість зйомки, за якість відео, так як без оператора. І сам знімаю шкіру, і сам знімаю на відео, як знімаю цю шкіру. Жінка в якості оператора бути відмовилась, сказала, я на це дивитись не буду, я взагалі туди не піду. Тому якось так. Зараз я ще трішки відтягну і повідкушую кігті. І те саме зроблю з іншою лапкою. Ну, ось так виглядає знята лапка. А ось так вона виглядає вже в вивороті. Зараз цю візьму, цю я вже вивернув. Ось.
Кіготки всі на місці. Лапка знята. Зараз виверну цю. Ну і далі. Далі я розрізаю шкіру на хвості, отак повздовж всього хвоста. До останнього хрящика я розрізаю шкіру на хвості. Ну ось я прорізав. Зараз спробую показати. Ось. Хвіст під низу прорізаний повністю. По хрящу аж до самого кінця. Ось так. Далі я його буду зараз без ножа поки що, просто відтягувати шкіру отак. Пальцями звідси від м'яса. Підриваю її. Вона злазить. Не хвоста, а спочатку на спині під хвостом, над хвостом виходить уже. Трішки знімаю. Ось тут. На сраці її. Ой, не видно. І потім починаю злегенька підтягувати хвіст на хвості. І зараз покажу як. Ось, наче ось так. Тут за хвостом уже в мене проходить два пальці. Тут я продер і далі. Знімаю з хвоста я шкіру однією рукою, я не тягну двома, щоб не відірвати його. Оцим пальцем притримую зверху, а з нижнім підтягую. Роблю наче такі рухи. Нижнім за шкірку підтягую, а верхнім хай хвіст туди. Отаким рухами на хвості потихеньку, потихеньку я знімаю її майже до самого кінця. До самого кінця вона так не зніметься. Потрібно буде підрізати. Ну, по відео я не знаю, чому навчився цьому, але треба облупити її декілька штук, тоді воно доходить. Я, напевно, не знаю нікого, хто б на початку, чи навіть уже коли облупив трохи, щоб хтось не відірвав кінець хвоста зі шкірки. Річ делікатна доволі. Але тянеш, коли бачиш, що вже на хвості волоски залишаються, все, треба переставати тягти і починати підрізати по кругу. Злегенька і злегенька, тому що іначе відірветься хвіст.
Ну, я, можливо, хтось є більший професіонал. Крепко мене не хайте. Просто зніміть да покажіть, як робите ви, тому що я самоучка, мене ніхто цьому не вчив. І я сам до цього якось приходив. Теж дивився відео. Так, дещо я там почерпнув для себе корисне, але взагалі, поки своїми руками не перещупаєш, не дійдеш до цього. Відео залишається просто відео. Ну, навіть якщо воно дуже пізнавальне. От і я намагаюся зняти якнайбільш пізнавальне відео, але все ж таки, можливо, комусь ця інформація прийде в нагоді, але далі все на практиці. Своїми руцями. От зняв я хвоста до самого кінця. Хвіст відкусувати на кінці не потрібно, хрящики залишати в шкірці. На прийомці вам за це зроблять зауваження. Хвіст залишився цілий, кісточка хвоста на місці. Далі. Далі ось тут потрібно обрізати, вдерти статеві органи. Відтягую злегенька і де потрібно, трішки підріжу ножем. А далі потім шкірка стягується аж до передніх лапок. Просто беру за шкіру, задні лапи, двома руками і стягую. Ось так вона тягнеться з міздрою, тому міздру тут треба трішки, ось тут трішки підрізати. Вона потім залишається на тушці і не тягнеться далі. Ось тут я вже підрізав. Ось. І все, далі вже шкірка знімається без неї. Я з міздрою дуже не заморочуюсь, так як скупщики на це здебільшого не звертають уваги, ніхто зсередини їм практично не дивиться. Головне, щоб вона була ціла, щоб вийшла, продовжилася гарненько. І от зараз я стягну її до кінця, до самих лап, і далі покажу, як витягую лапи. Ось. До цього моменту приблизно вона знімається. Верх аж на шиї, а тут лапки. Потім ось сюди просто пальцями просовую, так само під лапку. Шкірка знімається і починаю витягувати лапи. Лапи витягую аж до пучки, так як задні приблизно розрізані були, так витягуються і передні.
Ось приблизно до цього моменту, де лапка згинається на кісті. Кість сама залишається. Далі треба підрізати. До цього моменту вона стягується. Так, просто потягнув і вона злізла. Ну, воно відчувається руками, коли тягнеш, злазить, а далі вона вже не хоче зніматися, тому доводиться її знімати ось так. Підрізати потихеньку. І так само пальці до самих кігітків. І потім бокорізами відщіпую кігітки, щоб залишились на шкірці. Ось так виглядає передня лапка. Це вже знято. А ось це вже. І потім треба вивертати, я теж покажу, що далі буду робити, коли вже зніму. Зараз зніму, те саме зроблю з другою лапкою передньою. Потім стягну ще трошки. І коли буду відтягувати, вона стягнеться до вух. Далі вуха потрібно буде відрізати так, що залишились на шкірці. Ну ось, дві лапки я вдер. Далі потягнув, ще трішки злізла. Ну і потім я ось так натискаю рукою на шкірку, витискаючи голову, і починаю по кругу так підрізати. Аж до вух. І ось. Підрізав, і вже видно, де вуха починаються. Ось, це вже вухо. Тому я по вусі рівненько прорізаю одну і другу сторону. Далі ось вуха відрізав, підрізаю, відтягуючи шкірку до очей. Далі роблю надріз на оці, прорізаю. Ось тут ще не прорізане, тут зараз ще проріжу. Його вже видно, де око, де треба різнути. Після очей прорізаю на щелепі. Вон видно вже, де зуби видніються. Ось. Теж прорізаю і починаю знімати верхню і нижню щелепу, підрізаючи потихеньку до п'ятачка носа. П'ятачок залишаю теж на шкірі. Тушка залишається повністю голою. От верхню губу я зняв. Ось, що залишилось з п'ятачка. П'ятачок залишився на губі ось. Ну, на шкірці. Нижню щелепу підрізати до самого кінця дуже важко. Заважають ікла.
Рот в неї закритий. Тому рекомендація просто потягти. І вона злізе гарненько, відірветься до самого кінця. Колись я намагався підрізати, і в кінці дуже довго довбався, вже наче шкірку всю зняв, а довбеся на чомусь такому. Потім спробував потягти і відірвати її. Вийшло непогано. Ось так відірвалася вона дуже гарненько. Ось п'ятачок з вусами. Ну і зараз далі що я роблю? Я далі вивертаю лапки, поки вони не висохші. Коли вони засохнуть, їх вже не вивернути. Вивертаю їх з допомогою, у мене є пруток 5 мм діаметром. Я наждачечкою загладив, щоб він не був, не дер шкірку. І потихеньку випихаю просто їм назад туди її. І потім набиваю сіллю. От я вивернув лапки всередину. Я де більш-менш такими більшими шматками, без ножа, де руками можна взяти і віддерти міздру, я її здираю трішки. Ну, чисто для того, щоб вона краще сохла, швидше. І з цим більш не заморачуюсь. Немає сенсу. Сидіти і гулятися з нею зараз більш півгодини, обдирати цю мездру, а ціна та сама. Тому я зараз просто сюди в лапки наб'ю солі, так, щоб аж до кінця туди аж до кігтів засипати. Приблизно по пів чайної ложки солі, то й більше в кожну лапку. Так само я наб'ю і в задні лапки. Інакше воно може там заткнути, завоня, засмердітися. Зараз насиплю та солі і буду розтягувати на пяльця, покажу як. Далі, ось дві таких реєчки. Вони однієї довжини. Тут рубаночком трішки заокруглив їх, наждачкою пройшовся. Ну, не відшліфовував їх дуже так сильно. І сюди я одіваю шкірку. І знизу тяну її донизу. І тут лапки задні фіксую проволокою.
Тому що зазвичай скупщики не звертають уваги на ширину. Я коли починав, декілька шкурок розтягнув, думав, що чим ширше, тим краще в ширину. І отримав за них менше. От тривога. Знову підари щось будуть пускати. І я її тому тягнув в довжину. Розтягую по максимуму, натягую і фіксую задні лапки проволокою. І от на даному етапі виглядає це ось так. Довга, гарна шкірка. Ось. Кладу. Це котик, тому він і не маленький сам по собі. Далі, що я роблю далі? Її все одно треба вшир розтягнути, щоб вона була розтягнута. Далі отакий клиночок. Я просто забиваю його між цих двох рейок. І чим гарно в цьому випадку, тому що він рівномірно тягне і зверху, і знизу. Якби він зверху ті рейки були скручені між собою, вже б воно там не розтягло б їх. А так я забиваю, починаю потихеньку забивати сюди, і воно рівномірно розтягує всю шкіру. І потім, коли треба зняти, цей клиночок вибивається, витягується, ці рейки сходяться між собою докупи, і шкірка злазить дуже легенько. От зараз я покажу, як вийде. Ну ось, бачите, розтягло воно її по всій довжині. І зверху також рейки розійшлися, розтяглися. І вийшло ось так. Не знаю. Можливо, я щось роблю і неправильно, але скільки я шкірок вже здав, ловлю їх не перший рік, зауважень до їх не було. От я зараз її підсушу трішки. Тут ця лапка, де вона попалася, прижала над вологою. Крепко засушувати не буду. Просто підсушу трохи, так, щоб вона залишалась м'якою, щоб можна було її вивернути. І потім досушувати буду уже в вивернутому положенні. А зараз, якщо її трішки підсушу, вона вже не буде потім ссихатися, стягуватись. Тому ось я її поставлю, хай вона сохне. Поки я буду займатися Бобриком ця шкірка висохне. І потім я її виверну, і хай досихає вже повністю. От раз зібрав я бобрика, і от так от виглядає вже підсушена шкірка кунички. От зараз я розберу цю конструкцію, відключу проволоку. Потім я візьму ось цю планочку, притримую плоскогубцями, а сюди поверху легенько вдарю, клиночок вилізе і шкірка легенько зніметься звідси. Я шкірку виверну, віддіну назад, і вже хай вона до ранку сохне так. Вранці я взагалі зніму її з цих п'ялиць і просто повішу біля грубки, там чи батареї, кого як виходить. І вона просто-напросто досохне. О, ще один нюанс. От нижня губа. От вона присохла вже, така жорстка стала. Під неї краще так підкладати частину сірника, інакше вона загинається і не сохне. Тут може припахнути трішки навіть, якщо цього не зробити. От зараз я її виверну. Вивертається шкурка з голови. Тобто беру за голову і потихеньку сюди починаю пропихувати так, вивертати. Ну ось так виглядає вже шкурка. Шерстю наверх. Ось лапки. Одна. Ось інша лапка. Так виглядає вже готова шкірка. Очі, вуха, ніс. Так, дякую всім за увагу. До побачення. До наступних зустрічей. Ще зустрінемось.